Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Максимум вісімдесят сім. Базовий герой апгрейд. Отакий пакетик чекає на нас сьогодні. сто тисяч монет. Ціна не виросла, незважаючи на те, що рейтинг покращився. Яя Туре, Марек Гамшик, Зе Роберту, Гаррі К'юел, Яп Стам і багато інших бістів звідси може випасти, і це вже дуже і дуже цікаво. Ми зібралися на твічі покрутити це діло. Гарної вам кави. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Не забувайте підписатись на канал, якщо вам тут цікаво. Це дуже важливо, допомагає розвитку. І отут в коментарях мені пишіть, хто випав з цього пакетику вам, якщо ви відкривали самі. А краще приходьте до нас на Twitch. Пане Баякіце скористався правом за шакабали відкрити свій пакетик поза чергою. Пане Баякіце, ми вітаємо тебе. Давай, справжній шакал. Моя особиста повага. п'ятдесят тисяч шакабалів задля того, щоб бути першим. Як вам такий флекс? Отаке. Мама, привіт, я відео. Привіт, ми всі у відео. Давай. Олі Гуннар Сульшер в нього є. Збирав пік чи що той минулий? Привіт, Дон Віталіньо. Привіт всім, радий всіх бачити. Поїхали! Walkout! Ой, який колір, подивіться, і тут колір, і в мене колір. Сполучені Штати Ем Ел Ес. Це буде Лендон Донован? Слухай, вісімдесят шостий рейтинг, але це точно непогано. Давайте думати рахунок. сто кай дорожче, це перемога, дешевше ста Габела, так? Поїхали. Ось вам, оце Габела. От саме це погано, це Тім Кейхіл, це привіт. Тому Лендон Донован то не є погано, повірте мені. Лендон Донован, за нього можна грати. Пане Арей і Тім Кейхіл його. Отут людина зараз буде стіну шукати. Мої хрести готові натягнути тобі, Людовіка Жюлі. Ну слухай, це з розряду Лендона Донована. Давай. Walkout. Я знав. СТ. Швеція, це буде Броулін. А я вам казав. А я вам казав. Пан Котовський має паклак. Хто там ставив на ні? Ви слухайте мене. Не забувайте, є прямий зв'язок з конторою. Броулін, це дуже гарно. Сьомий pace, восьмі удари, дев'яностий дріблінг.
Це буде Томаш Росіцький, це не буде перемога, це буде оцей трівела, флеєр передачі. Дякую за follow. Ютуб, не забувайте підписуватися, якщо ще не підписані. Це дуже важливо. Щиро вам вдячний, якщо ви це робите і не лінуєтесь, і лайки ставите цьому відео. Але тут нас Томаш Росіцький. Це буде Габела. Так, правий вінгер. Це має бути гарно, Ріко. Це буде і Барбо. І Барбі ще. вісімдесят. По-моєму, навіть п'ятий чи шостий рейтинг. Який в нього? П'ятий, не walkout, але, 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 але. Це дуже гарна карта, дуже гарний вінгер. Біжить, дріблить. Трошки десь там щось навіть б'є, але найголовніше має скрипти. десять. СТ. Ай, це буде Нур. Шиш. З цим прапором тільки правий вінгер має бути. Нур — це погано. Коли це був пакетик вісімдесят шість плюс, оці всі Нури, Росіцькі і інші так звані грабели були більш-менш. Зараз це вже третій пакетик, ми хочемо кращий дроп, ми хочемо, щоб наші грабели були хоча б Донован, хоча б умовний Людовік Жулі. А, це був Нур, не Альджабер. О, який я бездар. Це навіть був не Альджабер. Почекайте, а Нур хіба не ЦАП? Ой-ой-ой, а це буде Клін Демпсі. Це одна з найгірших карточок. Я поки там відтискався, то я трошки провтикав. Ну, Клін, Клін Демпсі — це жах. Так, пане Кодраш. ЛБ. Йорн Арне Рісе. Це, по-моєму, тисяч, напевно, сімдесят-шістдесят наразі. І це ніби як непогана карта, але скоріше на лівого півзахисника. вісімдесят. Ніж на лівого захисника. Ну, оце, напевно, було б уособлення Грабели. Пан Пупсик. Ваш герой. І це буде Оле Гуннар Сульскяєр. Так само. З розряду плюс-мінус. Це теж, по-моєму, там сімдесят тисяч монет, умовні, шістдесят, да? ЛП. Це буде Парк Джісун, та? Бо він лівий півзахисник. І контора на бездарях, і він не має центрального півзахисника. Він має ЦАПа, ЛП і ще якусь позицію, але не має ЦПшника. І саме тому він буде габелею. Сім, так, walkout. Back-to-back Парк Джісун. Ні, це буде Фредді Юнберг. десять. А в нього рапід золотий. вісімдесят сьомий pace, слухайте, і стати непогані. Виглядає як теж щось типу грабели. Ми його жодного разу не ловили. Скільки він коштує? Підвисання. Правий вінгер. Альо Вайрет! Сюди зас його!
Отакий. Я гарно встав. Вітаю, Аль Оверан. Срібний призер Ліги Донецького першого. Це З, а? Колумбія, це буде Кордоба, так? І Васько з новим плейстайлом Aerial Fortress. дев'яностий деф, вісімдесят сьома фізика, вісімдесят шостий pace. А чи є в нього в базового позиція правого захисника? Голландія. Дірк Каут, Кюйт, Койт, Кеут, Койт. Таке собі. По ціні так точно це буде габела. Золота батарейка є, але... Ну, типу, це більше пофанитись, напевно. Дякую, друже, дякую. Дякую за підтримку. Так, друзі, в нас черговий пакетик, це буде ще один Йорн Арне Рісе. Лівий захисник. Напевно, коли ми бачимо лівого захисника, то ми хочемо побачити прапор Іспанії. Але зараз ми бачимо прапор Норвегії. Втім, ну це не так погано. Це був би Грабела. Він майже відбиває ціну збірки. дванадцята габела за ціною. Поїхали. Наступний герой. Є walkout. СТ. А. Ні. Ні, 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 ні. Це не те, що ми хочемо бачити. Не те, що ми хочемо бачити. Типу, це Фінес, Альджабер. Окей, поїхали. Пан Матвій, на ставочку. Гері Кейхіл. На жаль, це і близько не легендарно. Гері Кейхіл, Нур, от це ті Кампос, найгірші опції, які ми просто не хочемо тут бачити. Я не розумію взагалі мети знаходження такої карти в героях. Ну, типу, ви не будете ним грати взагалі в жодній ситуації. Пане Дінамо Гард і його герой. Та ну. Та ну. Окей. Роббі Кін. Доброго здоров'я. Оце форвард, який коштує немало. Золотий cheap shot, який в цій FIFA дуже класний. двісті, десь двісті десять тисяч монет. ЦАП. Чехія. А є, окрім Чехії і Саудівської Аравії, якісь ЦАПи? Руй Кошта, казали, люди можуть падати. Він ЦАП, бо е, Томаш це Габела. Ну, поки один до трьох йдемо в чисту, але з Габел багато карток вісімдесят-дев'яносто тисяч. Так, щоб ви розуміли. Опа.
Англія? О, Джо Кол! А Джо Кол може бути цікаво. Я побачив правого вінгера, це не walkout, я такий, що? А Джо Кол має один дріблінг, в треніках вийшов сто сімдесят п'ять тисяч монет. Сірий трикутник, сірий gamechanger, сірий inventive, сірий first touch, вісімдесят восьмий pace, дев'яностий дріблінг, непогана моделька, четверті удари, шостий передачі. Слухай, це гарна карта, без жодних взагалі питань. А чи є в нього ЦАП? Друзі, наступна спроба. П Р В. Томас Бролін ще один. А слухайте, а консоль гарно стартанула. А Бролін це дуже, дуже, дуже непогано, повторюсь. Саме в контексті мети цієї гри R один цей playstyle дріблінг, дев'яностий дріблінг статистично, вісімдесят сьомий pace. Він буде отак от просто. Отак, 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 отак от, отак от. Ой-ой-ой-ой, Гігесор ю ей. Ой-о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 й. Ой-ой-ой. Ой, Тім Кейхіл. Ой, як ти погано відкрив. Here we go. ЦАП. Сполучені Штати. Це ж може бути Лендон Донован, правильно? Я ж не туплю. А ні, це буде Клінт Демпсі. Ах. Це міг бути Лендон Донован, він теж ЦАП, але буде Клінт Демпсі. Шіш. Л П. Сполучені Штати. Це Біслі буде чи що? Я не знаю, тут я взагалі типу не шарю. Біслі. Ну, як і хотів, слухай. Буде габела за ціною, але лівий захисник, як ти і хотів. І лівий півзахисник. Він може і там, і там грати. Обирай. Поїхали, пане Маріупольський С P O. Японія, Хідітоші Наката. О, я гадки не маю, скільки він коштує. Ми вперше його бачимо цієї FIFA. Він вісімдесят якого рейтингу? Сьомого. Але там такий жахливий playstyle, що я не думаю, що він буде дорогий. Р Б Англія Скотт, ясно. А, почекай, хімік, так ти ж її вже ловив. Вау. Е, пане, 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 City of Lions, лівий вінгер. О, Жервіньо! Завози його сюди. Це ми берем all the day, all the night. Це така карта, знаєте, Ніко Вільямса подібна. Ударів ніби немає, пасів немає, але він біжить як кінь просто і в складах суперника в руках, які вміють натискати на кнопки, це дуже велика проблема для вас. двісті тисяч монет. Вітаю тебе. Так, лівий захисник. І Іспанія! Це буде Хуан Капдевілья! І це дуже гарно. Це мав бути дроп Руслана, але він його провтикав. Золотий єнот. А пейса не дуже багато, але, по-моєму, він має бути lengthy на якорі, і тоді це буде гарно і компенсуватися буде єнотом. Не знаю, чи є в нього на, на pace якісь плейстайли, але Капдевілья дуже гарно. Це найкращий лівий захисник, який може тут впасти. Так, поїхали, пане Шалімов. Кіберкотлети тут на стрімі С Т.
Болгарія, що? Хто? А, Дімітар Бербатов! Я взагалі просто, я спочатку думав, це Хрісто Стоїчков. First touch у Берби, але пейса немає. Я думаю, що він не буде дорогий. Дімітар. тридцять чотири тисячі монет. Пу-пу-пу. Але слухай, ну First Touch, мені здається, йому максимально справедливо дали. Ля, він спеціально, він хоче, щоб я прибрав Ван Дайка. А я ж не можу відкрити. Я мо... А, ля, він рахує три. <laughs> Він рахує три, два, один чи що? <laughs> Ну давай. три, два, один. Я можу тільки отак робити. Ставку. Та давайте вже потім. Є, поїхали. І тут оп, і Ван Дайк. Хопа! Топ. Брази. Ну, ну та. <laughs> Іди до дупи, Руслан! Просто ідеш до дупи! Я вам що казав? Я вам просто що казав? Я вам що казав? Це ненормальна людина. Слухай, чого тебе Михайло не покусав реально? Як? Так, пане Кирило. Правий вінгер. Джо Кол. Окей, слухай, непогано. Back-to-back перемоги, ер один playstyle. Я знав, в тебе там Ямаль, але на ЦАПа можеш спробувати. В тебе теж аккаунт помазний. Зараз ми підемо до работяг, бо ти теж не работяга. Ти з таким, з напівпідкрученим аккаунтом. Walkout, хто б сумнівався. ФРВ. О, Нванкво Кану, слухай, привіт, тебе ми сьогодні не бачили. Вов. Ну слухай, якщо я скажу, що я тобі співчуваю, я зовсім трошечки, але буду обманювати сам себе. І мені здається, чат теж. Ну, в тебе ер дев'ять і Піна special. Не чекай, не чекай співчуття в цьому ком'юніті, братан. Майже, я майже вгадав. Майже пасія, майже фінтіфлюшка. Альжабер, мені здається, максимальний цей, максимальний антонім до всього, що я зараз описав. Є пан Ревенж і його герой. СТ. О, Робі Кін! Ще один за сьогодні. Це дуже гарно. А, а в нього там Клаудія Піна. Слухай, після патчу можливо і Робі Кіна спробувати, як мінімум. Бо все ж таки герой дає, дає хімію. ВВД кешбеком теж піде, звісно, піде. Правий півзахисник. Франція, це буде Людовік Жолі. А, ну таке собі. А, почекай, це може бути Сідней Гову, правильно? Ні, це Жюлі. Ай, а Гову теж ПП вісімдесят п'ятий?
Ну, таке. Таке. Поїхали, наступна спроба в нас ЛП. Це буде Фредді. Фредді Люнберг. Фредді Люнберг — це габела, яка максимально близько до перемоги. Ти майже цю перемогу отак от потримав в роті, але ні. Тобі дали габелу. Але слухай, насправді карта гарна. Я не знаю, якщо в тебе Ніко Вільямс trade, можливо, make sense просто розміняти. Аж Міша прокинувся, який погано чує, нічого собі. О, це було просто напередодні цього легендича. Я викликав легендича, більше так робити не буду. Ось він. Ось він. Ось він, Кампос. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Було зайве, та. Більше не проси мене відрахувати, друже. Слухай. Блін, зараз мені чомусь здається, буде гарна карта Дімон Рейсінга. Одразу після Слаяна зараз вийде хтось потужний, дивіться. Окей. Я мовчу, все, все. Поїхали, наступний. Я мовчу. Я просто мовчу. О, це буде ЦП Англійка, до речі. Вона падала минулого разу, вона недорога. Ну, це не full фігня, але, але типу, і не карта, на яку ми розраховуємо. Е, зару-, зарубіжний продавець. Поїхали. Спроба номер, я вже не знаю, яка. Хідітоші Наката. Рахунок дванадцять тридцять. Слухайте, дуже багато. Штук п'ять поспіль габел було, та? сорок другий вже герой. Нічого собі ви не кидали контенту, але ви найкраще. Дякую величезно за такий контент. Серденько ловіть. Пане Шурубура, ФРВ. Ай. Ми хочемо бачити тут прапор Швеції або Ірландії. Ще одна габела, на жаль. Аль-Джабер. Друзі, наступний герой. ЦАП. Хідітоші Наката. Блін, якось вони змінили таймінги. Прям піспель. шість чи сім габел. Був гарний рахунок. А зараз знов виходимо в один до трьох співвідношення. Ех. Таке. Так, let's go. Пане Алекс Драгон, це буде дівчина з Англії. Уільямс. Ще одна габела. Back to back to back to back to back. Застив. Відстив. І пішов walkout. Воротар. Тім Ховард? Ні, Єжи Дудик. Єжи Дудика рахували в габелу. Та що ж ти будеш робити? Вийшли до... о, р-, ще дві габели і один до трьох ровно.
Дякую величезно за контент, пане Асмодеус. Аутсайдер, ваша спроба. Потруси Ван Дікам. Ну давай, я трушу, але він має хотіти сам цей дроп, розумієш? Не за побажанням, а за серцем, за зовом серця, за закликом має бути. Йорн Арне Рісе тим часом. Пане Роберт Де Ніро, воротар, Мексика, Окампос, як я вам і сказав, контора, що ти не роби, контора виведе в свої один до трьох. дванадцять на тридцять шість співвідношення. А як гарно йшли. Дякую, пане Роберт Де Ніро. Е, розіграші. А, поняв. Лівий вінгер, і це буде Жервіньо. І, будь ласка, тільки но ми вийшли в співвідношення один до трьох чисте, і контора нам така: окей, тепер ми дамо вам покушати знов перемогу, отримати ще одного Жервіньо, будь ласка. Жервіньо — це гарно, я тебе вітаю, пане Процюк, це без жодних запитань. ЛП. Це Біслі, він же ЛП, не ЛЗ. О, Animals. О, пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Те багато фодору, але в будь-якому випадку, ну який Біслі. Мені шкода, друже. Це нікуди не годиться. Та, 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 та. Це на наступне СБЧ. І, і що, і Руслан нічого не зможе відповісти. Будь ласка, Тім Кейхіл. Ну як це можливо? Ну чому одному падає Яя Туре, а іншому падає Тім Кейхіл? Два други. Два. Два гарних други. Ну як таке можливо? Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. п'ятдесят героїв зібрали наші шакали. Ви просто зобов'язані підтримати це відео лайком і коментарем. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе. Побачимось, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па.